Друзі і підписники каналу, всім привіт! Вчора ми були на пошуку. Знахідки такі класні знайшли, дві знахідки класні. Були на, пос... на Аланському поселенні. Ну що, друзі, в, в нас зараз зима, сніжочок йде. Зараз покажу, яка погодка у нас тут. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Всім приємного перегляду, друзі. Така от погодка, сніжочок іде. Сьогодні у нас. Вчора теж де-то така сама погодка була. Тільки що снігу не було. А так, як і сьогодні, мінус два. Така от погодка зі сніжком. Ну що, друзі, зима на вулиці, а ми на копі, як завжди, на поселенні аланської культури. Викопали таку от ямочку і така от бомбезна знахідочка. Амулетик топор цілий. Нічого собі, да ще й важкий. От такого топора і шия, наверно, отпаде. А його люди на шиї носили. Така от, друзі, бомбезна знахідочка випала. Класна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка попалася. Це такий ось бубенець. Така ось знахідочка. Бубенець. З цілим ушком і сам цілий, походу, бубенчик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це печалька. Земелька примерша. Ну, це обух від бойової сокири. Не везе мені на цілі сокири. Такий ось обух. Земля примерзла і не виколупаєш його із землі. Така ось знахідка, друзі. Обух від бойової сокири аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така цікава знахідочка.
З рунами штучка. Или накладочка яка-то, или амулетик з рунами. Така от штучка цікавенька випала. Да, штучка класна, конечно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з такої от ямочки випала просто шикарніша знахідка. Зараз будемо дивитися. Все воно лежить. І це, друзі, срібний перстень. Так, срібло, друзі. Срібний перстень такий ось. Бомбезна, друзі, знахідка. Срібний перстень. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за знахідка така. Бомбезна. Такого от, друзі, шикарного срібного персня видало. Така от знахідка, ще й камінчик всередині. Да, класна, друзі, знахідка. Такий от перстень срібний. Ще й по золоті воно був. Видно сліди позолоти. Така ось бомбезна, друзі, знахідка. Срібний перстень. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, як частина якогось кулончика. З візеруночками аланської культури. Така ось штучка. Там воно якісь візеруночки просматрюються. Жаль, що тільки половина його. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це їхнє якесь кріплення аланської культури. Таке от воно. Щось кріпилося цією штукою колись. Така знахідочка. Кріплення якесь. Таке от воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка малюсенька царського періоду. Така от вона знахідочка, застібочка. З цієї сторони, ну і з цієї така ось.
Ну що, шукаємо далі. Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на те саме містечко, де я в прошлий раз дві спинки фібули знайшов, проколочку, гудзики, пряжечку. Ось це містечко, друзі. Тоже болото, воно пішло, де жовтіє. А мені оцей уголочок. Вон возвишеність якась. Там вже під самим болотом. Ось возвишеність теж возвишеність. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Похожу, поброжу, що буде цікаво, все вам буду, друзі, показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це вставочка або перегородочка в залізну пряжечку. Таке воно тут, шляпку. Ну і тут шляпка така сама була, струхла від часу. Така от, друзі, знахідочка перша за сьогодні залізна. Вставочка в пряжечку. Така ось, друзі, знахідка наступна. Цікава попалася. Вітриган сильний дує, не знаю, як мене буде чутно. Така от залізна знахідка їхня. Або ка ер ка ка, або ще Черняхів. Така от штука, хто знає, що це чи від чого, пишіть, друзі, в коментарях. Від чого така річ може бути. Цікаво. Я думаю, від якоїсь гарди навороченої. Частина якоїсь гарди навороченої. Така от, друзі, знахідка залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це такий ось гудзичок царського періоду. З бронзи зроблений або з латуні. Така от знахідка з ціленьким вушком. Такий от гудзичок. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це, походу, друзі, судячи по гурту, срібненька монетка якась. Зараз, друзі, будемо розпаковувати разом з вами да дивитися, що воно за монетка.
Радянщина, друзі. Так, радянщина. Срібнесенька монеточка. Радянська. десять копійочок, походу. Така от монетка з цієї сторони. двадцять п'ятий рік, десять копійочок. Така ось, друзі, знахідка срібненька. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це було залізне кресальце. Сюди завітушка так ішла, і з цієї сторони так завітушка сюди йшла. Така от знахідочка, друзі. Зломане кресальце. Залізне. Така ось, друзі, знахідка наступна. Теж щось поселень. Якась така річ цікава. Їхня залізна. Навіть і гадки немає, що воно таке. Тут таке, тут таке. Трішки зломане походу. Така от знахідка, друзі. Тут воно типа вушка щось. Така от штучка. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це печалечка. Походу накладочка якась була, але зломана. Або збруйна бляшка. Або накладочка, або збруйна бляшка, друзі, була. Така от вона. Да, печалька, печалечка. Більш за все, друзі, збруйна бляшка була. Якась, можливо, навіть і скіфська ще. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це якась їхня накладочка. От вона, вона яка на ній. Так, якась накладочка була кудись. З міді чи з бронзи зроблена. Така от знахідочка, друзі, накладочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це якесь чи кріплення, чи ще щось було таке. Такої от форми. Залізне.
Схоже, друзі, на залізну легіонерську фібулу. Сюди б цей приставить. Да, схоже на залізну легіонерську фібулу. Щось. Тут ціленьке воно. Така от, друзі, знахідка залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це мідна чи бронзова спинка фібули. Так, що спинка фібули це однозначно. Така от спиночка з фібули, не вистачає пружинки і голочки. Така от спиночка від фібули. Така от, друзі, знахідочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти. Пошук проводив там, де поселення раніше було. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от залізна штучка якась їхня цікава з поселень. Така з отворами. Така от штучка на залізну легіонерську фібулу схожа. Така от штучка теж якась цікава. Залізна їхня. Так, частина кресальця. Така от штучка. Теж залізна. Така от штучка на замочок схожа. Скажу на замочок, на ключик. Такі от дві штучки. Це вставочки з залізних пряжечок. З двох сторін такі. Такими шляпками були. Так, поїхали далі. Гудзик такий ось царський. Без надписів, без нічого, но з цілим вушком. Така от накладочка по поселенням теж якась їхня була. Так. Спиночка фібулки. Така от знахідочка теж була. Збруйна бляшечка. Печалечка з тратами. Така от знахідочка, видно, все розрисоване, воно глаз якийсь був, око чиєсь. Так, це збруйна бляшечка, друзі, була, не накладочка, а збруйна бляшечка. Така от знахідочка. Ну і срібельце. десять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Така от монетка. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти на пошуку. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.